Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми зануримося у світ наукометричних баз даних та обговоримо двох гігантів – Scopus та Web of Science. Ці платформи відіграють ключову роль в житті кожного дослідника, бо впливають на видимість їх робіт та на їх кар'єрний зріст. Але як обрати між цими платформами? Давайте розбиратися разом. Scopus та Web of Science – це провідні наукометричні бази даних, а Web of Science – це взагалі екосистема баз. Вони надають доступ до величезної кількості наукових публікацій. Також вони допомагають дослідникам знаходити актуальні роботи, відстежувати їх цитованість та аналізувати наукові тенденції. Однак, незважаючи на схожість цілей, ці платформи мають все ж особливості та відмінності. Кожна з цих баз даних, грубо кажучи, має свою специфічну спрямованість. Scopus широко охоплює гуманітарні та соціальні науки, включаючи такі дисципліни, як соціологія, психологія, мистецтвознавство та лінгвістика. А Web of Science більше орієнтований на природничі та технічні науки, серед них фізика, біологія та математика. Це важливо враховувати при виборі платформи для публікації, аби забезпечити максимальну видимість вашої роботи у відповідному науковому середовищі. Обидві бази даних мають широкий спектр охоплення, але є певні відмінності. Scopus індексує матеріали, починаючи з тисяча сімсот вісімдесят восьмого року та включає понад двадцять вісім тисяч журналів, понад дев'яносто сім мільйонів записів та понад два з половиною мільярда цитувань. А Web of Science охоплює публікації з тисяча дев'ятсотого року. Вона включає понад двадцять дві тисячі журналів та містить понад два мільярди цитувань. Якщо вам потрібен доступ до більш ранніх публікацій, Scopus може надавати глибший архів. Процедури відбору журналів у цих базах даних різняться. Scopus має суворий процес відбору, але включає ширший спектр журналів, зокрема і регіональні видання. Це робить його більш інклюзивним для різних дисциплін. А Web of Science відомий своїм ретельним відбором, орієнтуючись на високоякісні журнали, і це забезпечує високий рівень довіри до індексованих публікацій. Якщо для вас важливо публікуватися в журналах з високою репутацією, Web of Science може бути кращим вибором. Обидві платформи пропонують метрики для оцінки впливу публікацій, але з різними акцентами. Scopus використовує CiteScore, S J R та S N I P. Вони допомагають оцінити вплив журналів з урахуванням контексту та дисципліни. Більше про ці показники ви зможете дізнатися ось тут. А Web of Science пропонує Journal Impact Factor. Він широко використовується для оцінки впливу журналів на основі середньої кількості цитувань. Розуміння цих метрик допоможе вам обрати найбільш відповідний журнал для публікації та оцінити його вплив у науковому співтоваристві. І, звісно, у нас є окреме відео на цю тему. Досвід користувача також важливий при виборі бази даних. Scopus відомий своїм інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, що робить його доступним навіть для новачків.
А Web of Science пропонує більш складні інструменти для аналізу цитування, що може бути корисним для глибоких бібліометричних досліджень. Ваш вибір може залежати від того, які функції та зручності ви цінуєте найбільше у роботі з науковими даними. Отже, що ж вибрати – Scopus чи Web of Science? Відповідь дуже відносна та залежить від ваших індивідуальних потреб. Якщо ви працюєте в гуманітарних або соціальних науках і шукаєте широкий спектр охоплення, Scopus може бути найкращим вибором. А якщо ви зосереджені на природничих та технічних науках і цінуєте суворий відбір журналів, то Web of Science краще відповідатиме вашим вимогам. Але в ідеалі варто обирати журнали, які індексуються і там, і там. Бо використання обох платформ забезпечить найбільш повний доступ до наукової інформації та максимізує вплив вашого дослідження. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться своїми думками по цьому питанню в коментарях. До зустрічі в наступних відео.